Найближчим часом буде прийнята загальноукраїнська мобілізація жінок, я в це не вірю і думаю, що це навіть не буде підтримано парламентом. Більше того, у нас величезна кількість чоловіків ухиляється від мобілізації, да, і ми з вами прекрасно знаємо, що на сьогоднішній день створені нерівні умови в мобілізації. Ми розуміємо, що дуже багато людей мають відстрочки, дуже багато людей заброньовані з незрозумілих причин і з незрозумілої критичності і важливості їхніх місць роботи. От тому тут скоріше треба не жінок чіпляти, а тут скоріше треба переглянути загально, загальні підходи до мобілізації і підходи до бронювання і відстрочок.
А ось ваш колега, нардеп Юрій Здебський, заявив, що якщо буде необхідність, рішення ухвалять оперативно. Тобто, а ви кажете, що немає такої необхідності і в Верховній Раді навряд чи проголосують за це. Чи є вже готовий проєкт або правки до закону, чи все ж таки його немає і він не буде розглядатися?
Дивіться, я про його існування не знаю. Можливо, він є в профільному комітеті. От, і ми, я думаю, всі жінки підуть до армії після пана Юрія Здебського. От як тільки він мобілізується, я думаю, ще з десяток жінок за ним мобілізується в підтримку. От.